Всім доброго ранку. Я п'ю каву. У мене до кінця експерименту залишилося буквально п'ять днів, щоб була тридцяточка і вже все. І в мене є невикористані продукти, які я собі хотіла би використати на експерименті. Це закручений кабачок, маринований, гострий. Це рисові хлоп'я, також одноразові супи, які я досі не використала, це при тому, що місяць пройшов. З другої сторони, багато продуктів, які я хотіла попробувати, я їх все-таки використала. Але я помічаю за собою, що для мене ось цей експеримент в тягость. Але ж я розумію, що я ставила якісь свої цілі. Я хотіла використати деякі продукти, і зараз я розумію, що я готова здатися <clears throat> і забити на це болт. В мене залишилося всього лиш п'ять днів до кінця експерименту. І в мене залишилося деякі продукти, які я би хотіла використати. Тобто, до прикладу, з солодкого в мене лишився мінімум. Зі снеків, перекусів, в мене лишилося там, може, якихось два. В мене лишилося мінімум одноразових супів. До речі, може сьогодні-завтра я один з них використаю, якраз в мене залишок борщу лишився, його треба доїсти, і використаю якийсь з тих супів. То що там говорити, у мене ковбаса практично закінчилася. Я використала мигдальне борошно. Власне, я <laughs> його дуже боялася підступитися, дуже боялася спортити. Але в мене лишилися ще рисові пластівці. В мене лишилися ще нутове борошно. І ще в мене лишилася капуста, я до неї подивлюся, якщо вона не добра, викину. І вже можу сказати, що в мене є невдачі прям капітальні. Я викинула баклажани, бо вони померли від тяжкої недолі. Вот. Але решта продуктів, все з ними нормально, морозилка справляється, морозилка зараз в мене напівпуста, деякі продукти, які я збиралася використати, я використала, і тепер я можу собі провести нормальну закупку м'яса. Бо хотілося б на Новий рік якийсь шашлик зробити, щось типу того. Пишіть, будь ласка, ідеї в коментарях, хто стикався з нутовим борошном, що з нього робив, і що можна робити з рисовими пластівцями. Це два ті продукти, які в мене є такі незвичні. Ну, в мене теорія, що зробити якісь вареники або зробити макарони. Попробувати, як то воно буде з нутового борошна. А з рисових пластівців, ну, я за нього просто забула. Так що мені смачної кави, буду палити.
Тут вже друга чашка кави в мене, і я, звичайно ж, їм борщ, заїдаю цибулею, бо мені ліньки лізти за часником наверх. Смачного! Дійшло діло до вечері. Я перекусила цукерками, я перекусила ось цими сливками, які в мене були, які в мене також ціль, яку я маю з'їсти. І справа в тім, що не особливо я хочу борщу, але я думаю, що я, може, собі зараз погрію одну котлетку рибну. Зараз покажу. Ось так виглядають рибні котлетки, вскриваємо їх. Ось так вони всередині виглядають. О, то їх тут немало. Вони тоненькі. І ось так попарно, навірно, їх тут штучки чотири. Значить, беру дві котлетки, розігріваю їх. Ось так виглядає моя вечеря. Зараз візьму сюди ось цей соус. Він, по ідеї, має бути до рибних блюд. І попробую їсти цю рибу. На жаль, на жаль, смак в них як в якогось водянистого хека. Для мене це огромний мінус. Я просто їх мушу з'їсти. От і все. Єдине, що мене мирить з реальністю, це цей соус, який має такий смак, віддалено нагадує якісь суші, ще таке щось.
На цьому дякую всім за увагу і до зустрічі завтра. Доброго ранку усім! Зараз я дивлюся на перелік супів, у мене вже є кава, і думаю, який з них зробити основою для сьогоднішньої страви. Я дивлюся, що в мене є розсольник, перловий, гороховий, думаю, розсольник саме оберу для сьогоднішнього супу. І тепер треба начистити картошки, а також зробити засмажку. Вперед!
Смажу на салі, а варю на замороженому курячому кубику. Ну, це типу курячий жир заморожений. І ось вже начистила картошки, по-моєму, начистила її більше, ніж мені треба. І цибулю зараз засмажу. Так як я на роботі, а суп ще вариться, то я зараз буду їсти типу голубці, а заїдаю, виходить, ось цими консервами, типа ікра. Вот. Так що смачного мені, смачного вам. І надіюся, що до вечора я якось доварю той суп.
Що це таке? Господи, я не можу. Що ти язика виставив, га? Котюк! Ей, що з тобою?
Моя вечеря – це розсольник, який я присмачую цією консервою, з якоїсь там ікри, господі, з якої, з ікри тріски, і також комбуча. З комбучею все добре. Я вже якось е, виписувала в коментарях, що поки на ній немає нальоту якогось кольорів, і поки вона прозора, пити можна. Це ті самі квашені яблука. Не знаю людей, які би не їли квашених яблук. Для мене це один з кращих смаколиків. Смачного мені, смачного вам. І до наступних зустрічей!